Hyundai Kona дві тисячі вісімнадцятого року випуску має пробіг лише дев'ять тисяч кілометрів, бензиновий двигун два літри, трансмісію автомат. Комплектація S E. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультируль, подушки безпеки водія та пасажира, кондиціонер, круїз-контроль, датчик світла, камера заднього руху, магнітола Bluetooth A U X U S B, легкосплавні диски R шістнадцять. Експресивний та привабливий дизайн нової Kona не залишить вас байдужими. Мінімальний пробіг і, відповідно, гарний технічний стан майже нового авто.